Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Дивимося прогноз на наступний тиждень по регіонах. Прогноз з тридцятого січня по п'яте лютого. Дивимося саме повітряні загрози по регіонах. Починаємо з західних областей України. Ужгород та Закарпатська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Друзі, є і хороші новини, є і не дуже хороші новини. Загрози тут є, десятка мечів у нас перевернута, це така доволі гостра карта, але у нас є десятка кубків, це непогана карта, але загрози все одно є. І шестірка жезлів мені тут теж не дуже подобається, тому будьте уважні, обережні. Франківськ та Івано-Франківська область. Яка тут буде ситуація? Друзі, тут також є загроза. У нас карта Верховного Суда і карта Шута перевернута. Зазвичай ця карта мене показує, якщо є загроза дронів. Це такі карти. Тому будьте уважні, обережні. Чернівці та Чернівецька область. Чернівці та Чернівецька область. Тут також є загроза, друзі. Сподіваюся, що наше П П О з усім впорається, але загроза є. П'ятірка мечів перевернута, карта шута перевернута, двійка мечів, також будьте уважні, обережні. Львів та Львівська область. Яка тут буде ситуація? Львів та Львівська область.
Друзі, тут доволі напружені карти, тут є загрози, особливо у нічний час карта страху є, тому теж варто бути уважними і обережними. Луцьк та Волинська область, яка тут буде ситуація на наступному тижні? Колесо фортуни перевернуте у нас, зазвичай вона показує події, які раніше мали, могли відбуватися, можуть знову відбутися. Є загрози по тузу мечів перевернутому, по ієрофанту також є загрози, тому будьте уважні, обережні. Тернопіль та Тернопільська область, яка тут буде ситуація? Ми дивимося прогноз повітряних загроз, ще раз акцентую увагу. Тернопіль та Тернопільська область. Друзі, тут велика загроза. Захист у нас є, але загроза велика. Можуть цілити по якимось великим енергооб'єктам. У нас карта башні падає лицарям мечів, тому будьте уважні, обережні. Хмельницький та Хмельницька область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Захист у нас є, але у нас маг перевернутий, паж мечів в прямій позиції, є загрози. Є загрози, можливо, вони вже по якимось об'єктам намагалися цілитись, вони знову можуть спробувати це робити. Тому теж уважно і обережно. Так, друзі, Рівне та Рівненська область. Рівне та Рівненська область.
Друзі, тут також загрози є. У нас там дуже непоганий захист, це дуже добре. Але у нас вісьмірка мечів загрози. У нас сімірка мечів. Це така дуже така досить активна карта, що стосується повітряних загроз. Друзі, є загрози тут. Будьте обережні і уважні, бо загрози доволі високі. Так, Житомир та Житомирська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Житомир та Житомирська область. Дві карти випадають. Добре, подивимося. Друзі, тут також є загрози. У нас колесо фортуни перевернуте. Може казати про загрози, туз мечів у нас перевернутий. І дуже схожі карти, як і по Рівненській області випадають. Тому є загроза досить велика. Зараз добавлю пару карт. Тут можуть і дрони бути. Захист доволі добрий, але загроза є. І мені не подобаються, знову однакові карти випадають із Рівненською областю, і четвірка жезлів, і сімірка мечів. Загрози, будьте уважні, обережні, є загроза. Трійка мечів, Рівненська, Житомирська області, будьте дуже обережні. Так, далі Вінниця та Вінницька область. Вінниця та Вінницька область, яка тут буде ситуація на наступному тижні? Знову дві карти, добре.
Друзі, тут велика загроза, у нас башня випадає, у нас дьявол випадає. Імператриця дуже добра карта, я сподіваюся, наше П П О на сто відсотків справиться і все відіб'є, але дуже велика тут також загроза є. Є загроза руйнувань по башні. Вона в перевернутій позиції, але все одно. Але все одно. Велика загроза, будьте уважні, обережні. Так, далі в нас Черкаси та Черкаська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Черкаси та Черкаська область. Друзі, бачите вже шут перевернутий, трійка мечів. Тут також можуть бути і дрони, і також велика є загроза по Черкасам і Черкаській області. І більше я бачу дронів. Тому будьте уважні, обережні. Кропивницький та Кіровоградська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Щось, можливо, у нічний час. Загроза велика. П В О наше працює. Сподіваюся, що відпрацює добре, але по королеві мечів перевернутій, по справедливості перевернутій, по шестірці мечів перевернутій є загроза, особливо у нічний час. Тому будьте уважні, обережні. Одеса та Одеська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Одеса та Одеська область. Знову колесо фортуни перевернуте. Може казати про те, що може літати. І події, які відбувалися раніше, по чомусь воно цілили, можуть знову це намагатися робити. Але в нас є карта імператриці, це дуже добре, це захист. Це наша карта нашої землі, це охорона, це захист, це добре, але загрози є.
Миколаїв та Миколаївська область. Яка тут буде ситуація на наступному? Самі випадають, але забагато. Миколаїв та Миколаївська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Миколаїв та Миколаївська область. Друзі, тут також обережно і уважно. Є загрози, є карта, коли людям страшно, є загроза і по енергооб'єктам якимсь, і мирне населення теж є загроза, тому будьте уважні і обережні. Дніпро та Дніпропетровська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Дніпро та Дніпропетровська область. Друзі, тут також є загроза. Більше, я б сказала, ну, можлива загроза і у нічний час. Тому будьте уважні, обережні. Дьявол у нас, башня у нас. Друзі, обережно. Тут також є загрози. Є загрози. І дрони можуть літати, і по дьяволу такі не дуже хороші події. Зазвичай літає по, по дьяволу. Тому будьте уважні, обережні. Так, друзі, Суми та Сумська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Суми та Сумська область. Суми та Сумська область. Друзі, по багатьох областях випадають одні ті самі карти. Карта четвірка жезлів і трійка мечів. Прошу бути дуже уважними, обережними. Наступний тиждень у нас якийсь активний дуже. Тому є велика загроза, також Сумська область, будьте уважні і обережні. Полтава та Полтавська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Полтава та Полтавська область.
Також є загрози, друзі, також, можливо, у нічний час. Є доволі високий шанс відбити, але зараз подивлюся. Але не всі, не все, не всім подіям ми будемо, не всі ми будемо задоволені, скажімо так. Є загроза тут також, тому будьте уважні, обережні. Друзі, Харків <clears throat> і Харківська область. Яка тут буде ситуація <clears throat> на наступному тижні? Харків і Харківська область. Якісь хороші новини у нас будуть, це вже дуже добре. Також великий шанс відбити і побороти те, що буде летіти. Але є загрози. Друзі, є загрози, є знову ті самі карти випадають. Четвірка жезлів, трійка мечів. Є загроза мирному населенню. Будьте уважні, обережні. Щось нехороший прогноз якийсь. Так, Запоріжжя та Запорізька область. Запоріжжя та Запорізька область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? І все для захисту у нас є, але в нас все одно падає башня і карта е, страху, дев'ятка мечів. Є загроза руйнувань, тому будьте уважні, обережні. Але і захист є доволі непоганий. Друзі, Херсон та Херсонська область. Важка ситуація. Подивимося, яка тут буде ситуація на наступному тижні. Херсон та Херсонська область. Повітряні загрози.
Друзі, є у нас і тут великі загрози, знову трійка мечів у нас, є у нас п'ятірка пентаклів, є загрози, щось зв'язано з водою, також загроза. Да, друзі, загроза є доволі висока, загроза обстрілів у нас є. І вона нікуди не дівається поки що, на жаль. Будьте уважні, обережні. Чернігів та Чернігівська область. Яка у нас ситуація тут буде на наступному тижні? Чернігів та Чернігівська область. Чернігів, Чернігівська область. Друзі, тут теж великий ризик повітряних загроз. Король мечів перевернутий, справедливість перевернута. Це велика загроза. Карта імператора у нас є. Це карта захисту, це карта наших активних протидій повітряним загрозам, але загроза все одно залишається великою. Семірка у нас мечів є, теж така гостра карта. Так, друзі, залишився в нас Київ та Київська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Київ та Київська область. Київ та Київська область. Друзі, тут також велика, великий ризик загроз з повітря. Він є. Маг перевернутий у нас, семірка, аркан повішений, сьомий, сьомий аркан, прошу вибачення, дванадцятий старший аркан. Можуть цілити по енергооб'єктам, і також є загроза мирному населенню. Зараз ще кину пару карт. Загроза є по енергооб'єктах. Тому Київ та Київська область також будьте уважні і обережні. Такий активний тиждень, показують нам карти, наступний буде. Тому тримаймося, Ми з усім зможемо впоратися і справитися. Віримо в наше З С У. Все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!